Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, і сьогодні я розкажу вам і покажу, як відправити посилку за кордон з України з Western Bid у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, перед оформленням, будь ласка, упакуйте всі товари в посилку, потім зайдіть на сайт western bid крапка ком і натисніть на кнопку «Зареєструватися». Тут у вікні реєстрації можна зареєструватися через Google, однак у цьому випадку дані в Google мають бути правильними, а у багатьох, на жаль, це не так, тому рекомендуємо реєструватися з емейлом. Далі англійськими літерами вкажіть ваші ім'я, прізвища та впишіть імейл і виберіть пароль. Далі ви маєте попередньо ознайомитися з правилами обслуговування та поставити галочку в відповідному полі та натиснути «Зареєструватися». Система Western Bid попросить підтвердити вашу імейл-адресу, тому перевірте, будь ласка, свій імейл і знайдіть лист від Western Bid. Натисніть на посилання в листі, далі вкажіть свій день народження та телефон. Вкажіть свою адресу англійськими літерами та натисніть кнопочку «Далі». Якщо ви вже продаєте свої товари, то вкажіть, будь ласка, логін або посилання на ваш магазин. Але якщо ви поки ще нічого не продавали, то залиште це поле пустим. Отже, вітаємо! Ви завершили етап реєстрації. Система перенаправить вас до вашого особистого кабінету. Далі в особистому кабінеті натисніть на калькулятор з України. Далі вкажіть габаритні розміри, це довжина, ширина, висота вашої посилочки. Також вкажіть, будь ласка, вагу в кілограмах. Ви можете не заповнювати поле поштового індексу, якщо не пам'ятаєте індекс одержувача або просто його не знаєте, але тоді калькулятор вкаже вам приблизні ціни доставки, ви зможете вказати повну адресу одержувача пізніше. Якщо ви помітили, то в даному випадку розрахункова вага в нас більша за фактичну вагу. Розрахунковою вагою вважається найбільша вага з об'ємної або актуальної. Калькулятор сам визначає розрахункову вагу, зважаючи на зазначені вами габарити та вагу посилки. Далі, будь ласка, оберіть спосіб відправлення. Терміни та особливості кожної з доставок можна дізнатися на нашому сайті за посиланням. Ну, як бачимо, найдешевшим способом є консолідація плюс. Це такий вид доставки, коли посилки різних продавців збираються на складі в Києві в великі коробки, консолідуються та разом їдуть до Майамі, а звідти кожна прямує вже за своєю адресою. Ну, для прикладу, давайте виберемо доставку до Майамі FedEx, а з Майамі службою ю пі ес Mail Innovation. Тепер нам обов'язково потрібно вказати інформацію про адресата та вміст посилки.
Натисніть на «Додати товар». Далі вкажіть необхідну інформацію. Всі обов'язкові для заповнення поля будуть позначені зірочками. На наступному кроці вкажіть вартість і опис вмісту посилки. Якщо товарів кілька і вони абсолютно різні, повторіть додавання для кожного з товарів. Якщо товари складають комплект, то можна вказати одне найменування, додавши, що це комплект. Ну, наприклад, Pottery Kit – це набір гончарних інструментів. Або комплект однакових товарів можна сказати як набір із кількох штук. Наприклад, set of twelve mugs – набор з дванадцяти чашок. Як посилання на товар можна вказати посилання на свій проданий товар або посилання на схожий товар, що продається в інтернеті. Також можна вказати посилання на товар на маркетплейсі Etsy або будь-якому іншому майданчику. І обов'язково переконайтеся, що вказане вами посилання на товар не пошкоджено при копіюванні. Натисніть на сіру галочку праворуч від посилання, і картка товару має відкритися в новому вікні браузера. Проставте всі галочки і натисніть на кнопку «Зберігти». Далі ви потрапите на сторінку, де можете покласти вказаний вами товар у посилку. Зовнішній товар називається тому, що ви ввели відомості про нього в систему Western Bid самостійно, а не продали цей товар через платформу Western Bid. Натисніть на кнопку «Продовжити». Отже, ви перемістилися на сторінку підтвердження вартості посилки, перевірте всі зазначені параметри посилки. І тут важливо, якщо у вас немає грошей на балансі Western Bid, система покаже помилку. Поповніть, будь ласка, рахунок на потрібну суму, натиснувши на «Поповнення» у верхньому правому куті особистого кабінету. Детальні інструкції, як поповнити баланс за допомогою PayPal або Payoneer, ви зможете переглянути на нашому сайті. І далі дуже важливо, щоб не втратити дані про зроблену посилку, форма поповнення має відкритись в новій вкладці браузера. Щоб не перевіряти налаштування браузера, відкрийте посилання «Поповнити» в новій вкладці або в новому вікні браузера, натиснувши на посилання правою клавішою миші та вибравши «Відкрити в новій вкладці». У розділі «Поповнення рахунку» оберіть, будь ласка, зручний спосіб поповнення. Зазначена сума включатиме комісію платіжної системи. Для прикладу, ми з вами давайте виберемо PayPal. Тут пройдіть усі необхідні кроки для оплати в обраній вами платіжній системі. У системі Western Bid сума оплати буде зарахована на ваш баланс. Оплата вартості пересилання з балансу відбудеться пізніше. Вже після закінчення оплати ви переміститеся на сторінку транзакцій, де буде видно суму поповнення. А тут зверніть, будь ласка, увагу. Акуратно переключіться в попередню вкладку або вікно, де ми зупинилися на етапі підтвердження та оплати майже створеної посилки. Якщо е, все ж закрили вкладку, це не біда, але вам доведеться повторити заново кроки з тринадцятого по двадцять другий.
І це займе всього кілька хвилин. У вікні підтвердження посилки натисніть на кнопку перерахунку. Система розпізнає ваш позитивний баланс на рахунку і дозволить пройти далі. І тут вже у вас замість повідомлення про помилку з'явилась кнопка «Продовжити». Натисніть на неї і переходьте далі. Далі для митної декларації вам необхідно зазначити опис товару, що пересилається українською або російською мовою, а також підібрати код митної категорії товару. І на цьому етапі, якщо ви не знайшли точний код, можна вказати схожий за значенням. Ну, наприклад, для металевої полиці можна вказати, що це Metal Mounting Rack, тобто металева полиця підвіска. Далі натисніть на «Продовжити». На наступному екрані підтвердження натисніть на «Оплатити пересилання» і роздрукувати документи. Після оплати ви будете перенаправлені на сторінку друку документів. Якщо у вас є термопринтер, виберіть розмір паперу десять на п'ятнадцять. В інших випадках натисніть на кнопку етикетки зі штрих-кодом. Далі роздрукуйте етикетку і приклейте її до посилки. Якщо у вас немає принтера, то ви можете написати номер етикетки на посилці від руки, але це може трохи затримати її обробку далі в Києві, на нашому складі. Ну і далі вашу посилочку потрібно відправити на наш склад. Віднесіть посилку в наш центр, якщо ви живете у Києві. Якщо ви живете не в Києві, то ви можете відправити посилку на адресу центру самостійно. Ви можете оформити посилку новою поштою і оплатити пересилку до Києва прямо з особистого кабінету зі знижкою десять відсотків. Це дуже приємно. Для цього перейдемо до наступного кроку. Тут виберіть населений пункт, звідки ви хочете відправити посилку, потім оберіть найближче до вас відділення нової пошти. Але з цією ж накладною ви також можете відправити посилку з будь-якого іншого відділення нової пошти, яке знаходиться по сусідству, якщо обране вами буде недоступно або закрите. І далі натисніть на «Продовжити». Знову зазначте опис товару українською мовою та оціночну вартість. І переходьте далі. Вкажіть розміри і вагу посилки і натисніть «Розрахувати», а потім «Продовжити». Далі система покаже вам, скільки потрібно заплатити за це відправлення. Запам'ятайте або скопіюйте для себе цю ціну. Далі відкрийте посилання «Поповнити» в новому вікні або в новій вкладці. Не закривайте цей екран, ми сюди скоро повернемось. Далі в графі «Сума» вкажіть ту суму, яку ви бачили на попередньому екрані та запам'ятали, це долар шістдесят п'ять.
Виберіть спосіб поповнення і натисніть кнопку «Поповнити». Після поповнення рахунку ви опинитеся на сторінці «Список транзакцій» і побачите рядок поповнення вашого рахунку Western Bid. Акуратно переключіться на попередню вкладку. Знову натисніть на кнопку «Продовжити», підтвердіть правильність зазначеної інформації та натисніть на «Створити». Гроші за пересилання будуть зняті з вашого рахунку Western Bid. Після оплати посилки нової пошти з вашого балансу ви перемістилися в розділ «Документи». Тут натисніть на кнопку «Накладна», роздрукуйте передплачену накладну і принесіть її у відділення нової пошти разом з посилкою. Якщо у вас немає принтера, то ви можете записати номер накладної та роздрукувати її у відділенні нової пошти. Отже, реєструйтесь в системі Western Bid та вже сьогодні створюйте своє перше замовлення.